Через цей міст прорвався батальйонна тактична група на бронетехніці в само місто. Танки, там, Б М П, місто обороняла одна рота. Але потім особовий склад почав нищити цю бронетехніку, стріляти, взривати мости, там, ну і так далі, таке інше. Для нас двадцять четвертого лютого не було таким уж дуже яскравим таким е, початком бойових дій, тому що до цього вони вже майже два тижні вже йшли. Бойові дії артилерії і реактивних систем залпового вогню. Ми вже були е, більш-менш готові до подальшого нарощення зусиль противникам, але все ж таки сподівалися, що не буде настільки масштабно застосовувати всі засоби вогневого ураження, тобто крилаті ракети, авіаційні ракети класу повітря-земля, літаки в громадній кількості. Все ж таки не очікували такої масованості, але все ж таки готувалися до цього. В перший день війни, коли мост в районі контрольного пункту входу-виходу Щастя, по причині того, що були перебиті кабелі підриву, не було здійснено його підрив. Через цей міст прорвався батальйонна тактична група на бронетехніці в само місто. Місто обороняла одна рота, тому що решта, решта підрозділів батальйону була зосереджена на широкому фронті, ліворуч, праворуч, на декілька кілометрів, навіть там до десяти кожна, тому що смуга оборони бригади була дуже велика. І я скажу, спочатку всі понервувалися, і командир бригади, і я понервувався. Ну, понятно, що що ж буде, коли саме там, там рота, а там батальйон на бронетехніці, там де танки, там Б М П, це там перевага, знову ж таки, в повітрі і все остальне. Там була відомість, що К С П батальйону знаходиться в, ну, команда спостережного пункту в оточенні. Але потім особовий склад перегрупувався і почав нищити цю бронетехніку, почав нищити цей прорвавшийся особовий склад. Зовсім ніхто не втратив керування боєм із командирів підрозділів. І коли противник був вже майже весь знищений, захоплені полонені, знищена техніка, і вийшли до цього мосту військовослужбовці, поновили все там мінування, підірвали цей міст, допомогли все ж таки підрозділам бригади, яка обороняла Щастя, це ж все-таки сімдесят дев'ята бригада була десантно-штурмова. Завдяки нашим артилерістам було забезпечено ізоляцію підходу резервів противника, і мост був підірвано, зруйновано повністю, і на той ділянці фронту загроза прориву була повністю ліквідована. А особовий склад отримав першу перемогу, отримав такий перший заділ уже на перемогу в майбутню велику, що позитивно склалося на взагалі характері всього протистояння, в першу чергу цієї бригади, ну і взагалі на інші частини. Але все ж таки покласти руку на серце, можна сказати, що на території Луганської області, на території Донецької області було дуже багато тих спеціалістів, в лапках, я кажу, які проводили лісовими тропами підрозділи, там танкові підрозділи, там для заходу у фланг нашим військовослужбовцям і підрозділам, які займали оборону. Враховуючи те, що у нас оборона була на широкому фронті організована, це було можливо зробити, і, то, і вони це робили за допомогою цих колаборантів. І тому, на жаль, на жаль, ми не завжди відчували себе на своїй території в, в певних районах, там, де число цих колаборантів було достатньо високе, і для того, щоб сприяти наступу військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації, а також найманцям і незаконним збройним формуванням Л Н Р. Але м- у всі часи таке було. На всіх територіях, на всі, всіх країнах, у всіх верствах населення такі люди трапляються, на щось ображені то на владу, то на державу, то де саме чекаючи повернення Радянського Союзу. Чесно кажучи, достатньо навіть одного колаборанта на територіальну громаду, який може саме своїм вчинком зробити, скажімо так, такі справи, які за собою повлечуть уже загибель і особового складу, якісь там незручності, неприємності для нашої оборони. Тобто достатньо навіть одної паршивої овці, яка може спортити всю справу захисту нашої, наших територій, на жаль. З початку створення будь-якої держави вона потрібно в першу чергу дбати про те, щоб себе захистити. М'яко кажучи, трансформація, те, що відбувалося з нашими Збройними силами, це, я скажу так просто, руйнація, деградація. Вона почалася ще за радянських часів, після вторгнення в Афганістан, може ще раніше. І поступово-поступово так чомусь виявилося, що все, що най-, найгірше можна було взяти з Радянського Союзу, чомусь перекочувало в українську армію. Дуже багато чого в українській армії трималося на ентузіастах, офіцерах, тих, які все ж таки, попри всі там негаразди, попри брак коштів, брак якогось палива, все ж таки намагалися проводити заняття з бойової підготовки, чому вчити особовий склад, а саме головне – виховувати цей особовий склад. Тому що я скажу так, що, на жаль, ми скасували інститут строкової служби для військовослужбовців, молодих хлопців нашої держави, а вони стали дуже великим підспір'ям в дві тисячі чотирнадцятому році, коли багато хлопців, які проходили строкову службу в дев'яносто п'ятій бригаді, свідомо, добровільно прийшли в Збройні сили і дуже прекрасно воювали, маючи в першу чергу виховання, це бойовий дух десантний, дуже багато таких складових, які молоді хлопці отримали саме під час строкової служби, тому що чоловічий характер формується саме у цей період, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Ми, на жаль, знищили цей інститут майже повністю. У нас строкова служба вже перетворилася не те, що молодий хлопець, ідучи в армію, очікував побачити, тому що молоді хлопці в такому віці, особливо ті, які свідомо йдуть до армії, вони бажають що там, стріляти, взривати мости, там, ну і так далі, таке інше. Тобто навчати там сьогодні до обіду стрибки з парашутом, після обіду рукопашний бой. Там. Тобто про це мріяли хлопці, які йшли в армію. Знову ж таки, на жаль, всі представники всіх влад, які до цього були, постійно скасовували то терміни служби, то кількість особового складу в набор. І тим самим ми самі свідомо скорочували цей запас навченого ресурсу мобілізаційного, який дуже нам би зараз би знадобився. У нас глибока модернізації на даний час не відбулося, але все ж таки ми йшли правильним шляхом, і ці військові частини, які набиралися військовослужбовці за контрактом, навчалися, виховувалися. Все це йшло в правильному напрямку, тому що військові частини показали дуже високу стійкість, дуже високу мотивацію, керованість і основний тягар, скажімо так, перших ударів противника вони винесли саме на собі. Вони цементували собою всі лінії оборони, і на них вже скелет, кістки, на які потім вже повинно бути наростати м'ясо, шкіра у вигляді мобілізованих, Т Р О, інших складових сил оборони. Тобто вони повинні таким стати хребтом, скелетом наших Збройних сил. І е, потрібно цих військовослужбовців, ці підрозділи, ці частини берегти як зіницю ока, тому що це є якраз цвіт нашої нації, цвіт наших Збройних сил. Їх збереження і їх розвиток – це буде запорука нашої перемоги. Не знаю, що должно було бути, але все ж таки, враховуючи розвиток технологій вісімдесят років тому, під відкритим небом там на Уралі чомусь там створювали підприємство і саме виробляли і снаряди, і патрони, і все те саме, що необхідне для збройного протистояння. Тому я нічого не бачу, от чесно кажучи, може я щось не розбираюся в технологічних процесах, але я не бачу жодних якихось препон, щоб це не зробити зараз. Тим більше, вже третій місяць іде війна. Понятно, що ми кажемо, що восьмий рік іде війна, але це не знімає жодної відповідальності від тих військовослужбовців, які мали на це приймати рішення, і цих політичних керівників, які мали це зробити і організувати. Ми просто прогавили цей час, коли можна було це зробити. І зараз ми за це розплачуємося кров'ю і нашими територіями, зруйнованою інфраструктурою і всім цим рештою. Дуже багато всього можна казати, що було, але, на жаль, ми зараз прийшли до того, що боєприпасів для ствольної артилерії зараз залишилося дуже мало для наших калібрів. Да, вони, звичайно, компенсуються завдяки допомозі іноземних партнерів і постачанню нових гаубиць вже калібра сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але це потрібно було починати раніше, або саме якимось чином пришвидшити ці процеси. Я розумію систему прийняття рішень в західних країнах, да будь-яких країнах, навіть в нашій країні. Тому, в принципі, розумію, чому так відбувається, тому що поки там одне погоджує, друге, третє, четверте, поки там парламенту потрібно, то все ж таки всі процедури потрібно врахувати і дотримати, щоб не вийшло, що у нас постачання зброї терористам або ще там будь-якому, будь-кому. Дурак хуже предателя. Поэтому не знаю, що це була помилка, чи зроблено таким чином, що так воно вийшло. Потім буду, сподіваюся, всім цим розбиратися і сподіваюся, що все ж таки кожен після нашої перемоги отримає те, що саме заслужив. Старе армійське прислів'я каже, справедливість в армії є, але дурень той, хто її шукає. <laughs> Тому <laughs> Справедливість є, реально є справедливість, тому що в тому числі, що стосується державних нагород, які отримують військовослужбовці, це питання налагоджено дуже чітко і швидко. Буває таке навіть, що проходить один-два дні після, скажімо так, здійснення якогось такого серйозного подвигу або геройського вчинку військовослужбовцем, і він вже отримує нагороду в указі президента. Тому зараз гріх жалітися, з цим питанням у нас все добре. Перших два танкіста у нас отримали звання Героїв України. Це вони очолювали дії підрозділу, який виконував завдання на північно-східному кордоні з Російською Федерацією і декілька днів стримував рух колон, які з різних боків кордону перетинали і йшли в наступ в бік Старобельська, в бік Станиці Луганської. Вони три дня їх знищували. І навіть коли попали повністю в оточення, вони здійснили прорив з цього оточення. Вони знищили три взводних опорних пункти, ротний опорний пункт на шляху свого прориву. Ну і завдяки там взаємодії з іншим підрозділом вони вирвали з оточення і, я скажу, достатньо з невеликими втратами спасли основну частину особового складу і не втратили бойовий дух. На жаль, деякі з тих, що приймали участь, вже загинули у інших боях, багато хто отримав поранення. Але багато хто виконує, продовжує виконувати завдання навіть без ротації, навіть без перепочинку, а це дуже важко. Вони і в зиму зустріли війну, весною вони воювали, і зараз вже літо, а вони ще воюють. Це реально дуже важко фізично, але хлопці тримаються, і за це, за це їм велика шана. В будь-якому випадку наші воїни готові до всього, до складного, надскладного, більш складного озброєння. І я все ж таки позитивно оцінюю той момент, що яким, яким чином наші військовослужбовці опановують нові зразки. Але все ж таки хочеться, щоб цих зразків було більше, і ці зразки були, скажімо так, в останній своїй модифікації, з останніми, як кажуть, по-простому апгрейдами, тобто удосконаленнями, які дозволяють автоматично приймати рішення, автоматично там передавати інформацію, комплектувалися найбільш потужними боєприпасами збільшеної дальності, які можуть уражати угруповання противника на всю його глибину. Тобто вирішити основне проблемне питання – це вогнева перевага противника на полі бою, в першу чергу важкої артилерії. Взагалі, як, як на мене, то потрібно замінити всю артилерію, штатну артилерію бригад, загальновійськових артилерійських на от ці іноземні зразки з достатньою кількістю боєприпасів, в тому числі там далекобійних, тобто активно-реактивних, там, з самокерованих, наприклад. Якщо ми це зробимо, то ми збережемо сотні тисячі життів і приблизимо нашу перемогу. Ну, великими рисами, особисто моя думка, що на базі тих військових частин, які себе показали з найкращого боку під час цього протистояння, цієї війни. Відібрати саме декілька підрозділів частин, які прикривали б окремі напрямки, на їх базі сформувати дивізії, а вже решту, як, от, допустим, на прикладі Т Р О там і так далі, вже, вже тримати, скажімо так, постійно, як вже в Ізраїлі. Тобто постійно проводити збори, постійно проводити тренування і таким чином бути в готовності швидко розгорнути наші Збройні сили за два-три дні вже до, знову ж таки, тих розмірів, які дозволять гарантовано е, забезпечити суверенітет, незалежність нашої держави. Я, в принципі, вивчав досвід арабо-ізраїльських війн. Для мене був таким знаковим показовим війна сімдесят третього року, коли незалежність Ізраїля, вообще взагалі існування Ізраїля було на такому ж волосинці висіло, що ще б один рух з боку Сирії чи з боку Єгипта, і Ізраїля просто б не існувало. І дійшло до того, що резервісти, які приходили в військові частини, вони формували не як, допустим, ми формуємо там бригади, полки, там, батальйон. Ні, прийшов взвод. Вони сіли на танки, отримали завдання, поїхали. Прийшов взвод механізований, сіли на Б М П, отримали завдання, поїхали. Це три машини, тобто чуть ли не поотделенно відправлялись в бой. І тим самим вони переломили ситуацію на свою користь. Це, знову ж таки, досягається от іменно такій організованості, такою великою керованістю особового складу і взагалі суспільства. Воно у нас, на жаль, деякі, не скажу навіть військовослужбовці, а деякі там люди вважають таким чином, що доброволець – це так, хочу делаю, хочу не делаю. Прийшов виконувати завдання добровольно, без повестки і так далі. А от то, що там, що делаю, що не делаю, це вже, ну, таке, це неправильно. А у нас, на жаль, є такі питання, виникають. Да, у нас, звичайно, психологія така, що у нас основна цінність – це людина. І тому будь-який командир, він переживає за збереження своїх людей. Але тут теж потрібно мати все ж таки таку чітку до саме грань. Тому що іноді е, намагання, в нібито здається, що ти намагаєшся когось зберегти, воно за собою потім може привести ще до більших жертв. Тому тут потрібен досвід, потрібно саме чітке розуміння завдання і чітке розуміння і знання свого особового складу і обстановки, щоб командир мог правильно прийняти рішення. Тому що, знову ж таки, буває таке, що тут я проводив аналіз, в дев'яносто дев'ять відсотків із ста найбільші втрати несли військовослужбовці тоді, коли намагались там вийти з-під ударів, там, змінити якесь положення під час обстрілу або під час атаки. Просто відійти, знову ж таки, під таким, що ми хотіли зберегти особовий склад. Але тим самим вони, наоборот, наражали особовий склад на більшу небезпеку і більше втрати. Іноді, Іноді є така необхідність, щоб застосовувати більш жорсткі сили і засоби для того, щоб е, втримати ситуацію під контролем. Тому що один із таких моментів був, коли підрозділ, який самовільно відійшов з позиції, дозволив противнику зайти у фланг іншому підрозділу, оточити його, підрозділ був до взвода, і цей взвод майже повністю загинув. Взвод – це близько тридцяти військовослужбовців. Дуже класних хлопців, які, які свідомо і стійко виконували свій долг. От тільки за того, що хтось відійшов без команди і не отримав свої позиції. Тобто, вроді би ж вони ж нічого не зробили, вони зберегли собою склад, але тим наразили на, на загибель своїх сусідів. Я взагалі просто не можу розуміти, яка мета от, е, даної війни для Російської Федерації. Як можна зараз в двадцять першому столітті вже якимось чином там із-під палки когось гнати? Тобто хочеш – делаю, хочеш – не делаю. Інша справа, що, на жаль, вони проїжджені пропагандою свідомо вірять в праве діло, що вони захищають народ України. Поки не, не зрозуміє це в першу чергу російський народ, що це все ж таки взагалі неправильно, то кінця і краю цій війні не буде. Вони будуть знову ж таки кидати свої куски там барсика, оцих бойовий армійський резерв страны, кого угодно, мобілізовувати. Коли закінчаться буряти, коли закінчаться там жителі окраїн, там якісь саме, там що буде, москвичей, санкт-петербуржців призивати? Ну, хай призивають уже. В будь-якому випадку все буде добре, але все ж таки хочеться, щоб воно наступило краще, і щоб всі ж таки у когось там схаменулися люди за поребриком, що все ж таки це неправильно. Взагалі неправильно і не, немає під собою, не несе ніякої мети. Тобто абсолютно безглузда війна. Для нас це справедлива війна за нашу незалежність і нашу територіальну цілісність, за наш народ, за наше існування. Це зрозуміло. На нас напали, ми захищаємось. Що рухає ними, не можу, не можу зрозуміти.